І те, що ми сьогодні відзначаємо свято Святого Миколая, це якби момент підготовчий до того, як добре і правильно людині треба настроїтися зустріти найбільше свято, свято Різдва Христового, тому що для нас це не лише значення має церковне, а самосутність життя, спасіння і вічність. Тому що зараз кажуть, кінець світу. Якщо Бог не визначить кінця світу і не прийде вдруге, то все остальне – це людські придумки, які нічого не варті. Я думаю, що це гарний бізнес-проект чиїсь на рахунок кінця світу, щоб щось скупили. Але нам, християнам, треба готуватися до Різдва Христового як до найбільшої події в нашому житті, сенсу нашого життя, життя з Богом, життя в Бозі і майбутнє – це Царство Небесне.
Із святом, сьогоднішнім святом Святителя Миколая, вітаю з наступаючими святами Різдвом Христовим, Новим роком.
Найкращі побажаннячка Миколаю.
Ось і збуваються ті дні, які ми так довгоочікувано бажали, щоб вони прийшли. Новорічні свята, різдвяні свята. Цей день, ця мить, коли ми весело скажемо «Христос рождається», вона найбільш для нас є довгоочікувана. Тому що для нас різдвяна радість – це наше спасіння, наше життя тут, в Бозі, і життя наше щасливе майбутнє. Тому я бажаю вам, щоб 2013 рік був для нас усіх добрим, успішним, з Божим благословенням. Ми здійснили всі свої задумані плани і мрії, прожили благочестиве життя, а милосердний Господь обдарував нас своєю ласкою, щедротами і благословеннями. Разом з тим, дозвольте вітати сьогодні і іменинника нашого, міського голову Миколу Ярославовича, який відзначає День Ангела, це величне і радісне свято. І тому хай всещедрий Господь йому допомагає робити наше місто все краще і краще і краще. Подібно до цього чудового будинку, який відреставрований, і ми маємо можливість споглядати. Святом усіх поздоровляю і закликаю на всіх Боже благословення. Слава Ісусу Христу!